У Дніпровському метрополітені облаштували модульні лави. Їх передали литовські та латвійські благодійники, розповідає начальник служби руху Дніпровського метрополітену Владислав Миркало. Країни реалізують благодійний проєкт з виготовлення меблів для українців. Під час повітряних тривог їх використовують як додаткові місця для сидіння. На станціях метро їх 14.
Дана лавочка, вона чим хороша? Вона легка, вона зроблена з фанери, тобто людина може її складати, розкладати, транспортувати в будь-яке місце.
Галина вперше користується такою лавкою. Каже, вони стануть в нагоді при тривалих повітряних тривогах.
Я метро не дуже часто користуюсь, але коли я побачила оці лавочки, мені сподобалося. Тут вони в місті дуже такі, що тут можуть навіть четверо людей сісти. Воно начебто таке простеньке, але без нього дуже <laughs> скрутненько.
Представники метрополітену кажуть, конструкція складається з декількох деталей. Зібрати таку лавку можна за 5 хвилин без шурупів та інструментів. Ще менше ніж за хвилину зробити з неї повноцінне односпальне ліжко, а витримає воно до 500 кілограмів.
Может поместиться 4 человека, непосредственно сидеть.
Можуть вмістити 4 особи безпосередньо сидячи. При необхідності прилягти. Дані дві лавочки складаються разом. Виходить, людина може прилягти.
Вот, и получается, человек может прилечь.
В подальшому такі модульні лави планують встановити на всіх станціях метро, а також укритті шкіл. Наразі вони також є ще в двох метрополітенах України – Київському та Харківському. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.